Вважається, що вирощені у власному городі овочі нешкідливі. Це твердження вірно, але тільки при розумному використанні добрив. Якщо надмірно підгодовувати рослини, в овочах накопичиться багато нітратів. Щоб уникнути небезпечних для здоров'я наслідків, варто грамотно вибирати і дозувати добрива. Шкода надлишку нітратів для людини, користь овочів очевидна, але тільки якщо в них мало нітратів. Останні містяться в будь-яких овочах, але в різній кількості. Нітрати, потрапляючи в кишечник людини в надмірному обсязі, перетворюються в нітрити, токсичні сполуки завдають відчутної шкоди здоров'ю, призводять до кисневого голодування, викликають нудоту, розлад шлунка, з'являється запаморочення, задишка, посиніння шкіри, прискорене серцебиття. Але головна небезпека нітритів в тому, що вони беруть участь в синтезі нітрозаміну. Ця речовина стимулює зростання злоякісних пухлин. Останні спостереження за веганами показують, що у них частіше, ніж у людей, які не дотримуються ніяких дієт, діагностують рак прямої кишки. Причина тому надлишок нітратів в овочах, які зводять на нівець здорове харчування. Добрива, що призводять до накопичення нітратів, щоб вирощений самостійно урожай приніс сили і здоров'я, варто розібратися з видами азотних добрив, що вносяться на грядки. Нітрати – це солі азотної кислоти, розчинні у воді. Вони накопичуються двома шляхами: при мінералізації органіки ґрунту і внесених людиною органічних добрив при заправці землі штучними азотними туками. З ґрунту нітрати потрапляють в овочі, а потім в організм людини. Рядовий городник удобрює землю перегноєм, перебуває в омані, що урожай екологічно чистий і нешкідливий. Але це не так, якщо переборщити з гноєм, особливо свіжим або недостатньо перегнилим, щоб азот перейшов в корисну для овочів форму. Знадобиться час, найприйнятніший для землі і рослин варіант – трирічний перегній. А рідкі підгодівлі зі свіжого гною в надмірній кількості ризиковані, перераховані нюанси стосуються і іншої органіки, курячого посліду, компосту і озерного мулу. До перетворення овочів в отруйні продукти веде і бездумне внесення штучних добрив, найбільше накопичення нітратів викликає аміачна селітра, найменше сечовина і сульфат амонію. Останні два тука, амідний і амонійний азот, потрапляючи в ґрунт, поступово переходять в нітратний азот. Це нестабільна речовина, яка при регулярних поливах або затяжних дощах вимивається з кореневого шару. Вносити сечовину і сульфат амонію восени нерозумно, до весни вони не збережуться в землі, забруднюються ґрунтові води і прилеглі водойми, а рослинам користі немає. У плані накопичення азотистих речовин в землі і плодах безпечніше використовувати комплексні добрива, наприклад, калієву селітру або нітроамофоску. Калій балансує засвоєння нітратів. В основному я вирощую помідори, із цих овочів легко визначити надмірне накопичення нітратів. Навесні висаджую розсаду.
Додавши в кожну лунку один стл комплексного добрива, нітромофоски, коли зав'язуються плоди, підгодовую настоєм золи, роблю так щороку і отримую не гігантський, але нормальний урожай. У помідорах немає білих твердих жилок, які сигналізують про надлишок нітратів, але одного разу стався повчальний випадок. Сусідка в подяку за розсаду подарувала відро гною, чи не пропадати ж добру, зробила тижневий настій і полила помідори. Коли вони цвіли, виросли великі томатні дерева, але плоди утворилися позбавлені смаку із жилками. Якщо не хочете нашкодити зеленим улюбленцям, не поєднуйте гній і штучні добрива, що містять азот, виберіть щось одне. Умови для накопичення нітратів. Навіть при внесенні нормальних доз азоту в овочах іноді спостерігається надлишок нітратів, таке відбувається, якщо рослини посаджені занадто густо або більшу частину дня перебувають в тіні. Наприклад, в теплицях овочі часто страждають без достатнього світла. Виведена закономірність: чим довше рослина висвітлюється сонцем протягом дня, тим менше азотистих речовин залишається в плодах і листі. При достатній освітленості частина нітратів в рослинах перетворюється в корисні речовини, амінокислоти. До стрибка кількості небезпечних речовин в овочах також призводить надлишок або нестача вологи, різкий перепад температур, недотримання балансу між калійними, фосфорними і азотними добривами, підживлення азотом рослин з уже дозрівають плодами. Овочі, що акумулюють багато нітратів, як людина не стриманий при вживанні шоколаду і тістечок, так і рослини зловживають азотом. Зелені вихованці поглинають з ґрунту більше нітратів, ніж потрібно для життя і плодоношення, в результаті надлишки накопичуються в тканинах рослин, але овочі при внесенні однакових доз азоту накопичують різну кількість шкідливих речовин, надлишок схильна акумулювати теплична зелень, кріп і петрушка, редис, листовий буряк, салат простий і качанний, пекінська капуста, шпинат, щавель. Ті ж зелені культури, вирощені у відкритому ґрунті, містять менше токсичних речовин, адже вони отримували більше сонячного світла. До групи ризику також відносять буряк і ранню білокачанну капусту, тепличні огірки і перці. Наступні в списку мінімальна міра нітратів в помідорах, картоплі, пізньої моркви, горосі, цибулі і часнику з відкритого ґрунту. Роблячи покупки, варто уникати овочів гігантського розміру. Ймовірно, в них багато шкідливих речовин. Як уникнути накопичення шкідливих речовин в овочах? Виростити корисний урожай можливо, якщо дотримуватися правильних доз і термінів внесення добрив. Важливо також підтримувати баланс поживних елементів в ґрунті, щоб не допустити перекосу. Розрахунок дози добрив у краплі-ліки в ложці.
Отрута. Цей вислів Парацельса актуально і при внесенні азоту під городні культури. В ідеалі городню ґрунт здають на агрохімічний аналіз, щоб розрахувати необхідні дози. У спеціалізованій лабораторії оцінюється родючість, виходячи зі вмісту в зразку рухомих форм калію і фосфору. Пізнається потреба в добривах, тільки так визначаються точні дози внесення азоту, фосфору і калію для кожної конкретної ґрунту. Якщо аналіз не зроблений, керуються рекомендованими дозами, зазначеними на упаковках магазинних добрив, кількість діючої речовини вказується у відсотках. Наприклад, кілограмова пачка сульфату амонію позначена як містить два один азоту. Важливий момент дозування на упаковках часто даються саме для др. Знаючи формулу, легко розрахувати кількість добрив дозу, виражену в діючій речовині, множать на сто і ділять на процентний склад. Наприклад, в лабораторії рекомендували внести на неродючу ділянку десять к азоту обраний сульфат амонію, що містить два один. Проводимо розрахунок один нуль один нуль нуль два один чотири сім шість. Отже, необхідно внести сорок сім к шістсот сульфату амонію, що відповідає десять к чистого азоту. Азот як будівельний матеріал, необхідний рослинам на початку розвитку для нарощування зеленої маси, весняна доза для городніх ґрунтів десять х азоту на один два. Якщо взяти той же сульфат амонію і підрахувати за формулою, отримаємо сорок вісім г добрива на один два, але бажано вносити його дрібно, половину перед посівом, а другу частину на початку росту. Так підгодовують більшість городніх культур, крім зелені, листових овочів, редису, ранньої картоплі та цибулі. Для останніх добриво вноситься тільки перед посівом. Бобові рослини теж не потребують підгодівлі під час росту, оскільки самі виробляють азот за допомогою бактерій. Щоб нітрати не накопичувалися в землі, краще підгодовувати рослини під корінь. Профілактичні заходи. Попередити накопичення нітратів можливо, якщо дотримуватися правил землеробства, якщо восени город перекопувався з додаванням перегною, навесні азотні добрива застосовувати не варто. Раз в три роки в город вносять суперфосфат для підтримки балансу елементів, грядки в тіні не розбивають, розсаду висаджують так, щоб кожна рослина досить висвітлювалася. Якщо виникла необхідність підгодівлі азотом, вибирають сульфат амонію або сечовину. Під час зав'язування плодів овочі удобрюють калієм. Якщо використовується багато добрив, грядки заправляють деревною тирсою або соломою, які нейтралізують зайвий азот. Посів злакових сидератів знизить вміст нітратів в ґрунті. За три дні до збору врожаю рослини поливають чистою водою, недозрілі плоди не знімають, чекають достигання, збирати урожай краще ввечері. Кількість нітратів в плодах зменшується на три нуль в порівнянні з ранковими годинами. Надлишок нітратів накопичується в стеблах, черешках листя, шкірці. Останню рекомендується очищати на ранньому картоплі і огірках. Допоможе і замочування.
Овочі поміщають в однопроцентний водний розчин кухонної солі на п'ятнадцять хвилин. При приготуванні капусти викидають верхні листки і качан. Токсини переходять в воду при відварюванні, якщо є підозра, що в овочах багато нітратів. Такий відвар в їжу не вживають, нейтралізують нітрати в організмі аскорбінова кислота і чорний чай. Відгуки городників: надлишок нітратів дуже шкідливий, це вже доведено, і отруїтися ними можна смертельно. Про те, що першими кавунами труяться, відкрито говорять по телевізору. Я, як колишня астраханка, ніколи не купую кавуни раніше кінця серпня, початку вересня. Знаю, скільки аміачної селітри сиплять там на поля, а оскільки дощі там явище нечасте, то надлишок добрив не вимивається з ґрунту, а споживається рослинами. Піонерка. Дача в тлю індекс с три два е вісім п'ять три сім шість нуль нуль вісім е вісім два е сім чотири шість вісім один дев'ять сім нуль шість п'ять один вісім три вісім п'ять шовтопід сім п'ять один два два нуль. Ми з чоловіком купили тестер нітратів і були дуже здивовані, коли намірили завищені дози нітратів в овочах з батьківської дачі, стали питати, чим удобрюють. Вони руками розводять, мовляв, все натуральне гній. А ми вичитали в інтернеті, що рясне унавожівання якраз і сприяє пересичення нітратами. Ось чоловік розповідав, що в селі його бабусі перед добривом городу гній відстоювали у великих бочках. Еліан Нахтпс. Хорю материнство рюлофіверсіон індекс один шість чотири три три один два. Селітру аміачну не можна використовувати для огірків, кабачків, гарбуза і патисонів. Ці овочі накопичують в собі нітрати. Для часнику селітру розкидаю по всій грядці. Для пекінської капусти добриво розкидаю по міжряддю, для кукурудзи тільки на початковій стадії. По міжряддю під час утворення зерен я не удобрюю, щоб качани утворилися нормальні. Головне – не удобрювати баштанні культури, кавуни і дині, після того як розкидаю добриво. Намагаюся рясно поливати грядки, щоб добриво швидко потрапило в ґрунт. У спекотну погоду селітра випаровується, при попаданні добрива на листя рослин вони отримують опіки. Намагаюся селітру застосовувати менше, ніж сечовину, тому що селітра подкисляє ґрунт, в цілому добриво потрібно для підгодівлі на початковій стадії, коли сходи тільки починають з'являтися після посіву, щоб прискорити зростання і отримати нормальні сходи. Дон Віктантохц. Оцовікцом ревів вісім один шість дев'ять дев'ять шість шість. Що можна сказати про ефект калієвої селітри? Ми спробували його по одній грядці з морквою і буряком, там, де була оброблена грядка. Буряк насправді росте бурхливо, а ось з морквою якось особливої різниці не побачили. Загалом, використовувати чи ні, вирішувати кожному, адже ще потрібно знати, яка у вас ґрунт. Є ґрунт, в який не вистачає цих елементів, а якщо ґрунт в нормі, то і удобрювати не варто їм. Найкращим способом є гній або компост Ікасімов Отцовікцом ревів п'ять два два п'ять дев'ять два сім.
Нітрати присутні у всіх овочах, небезпечний лише надлишок, щоб знизити ймовірність їх накопичення, не варто частити з азотними підгодівлею. При покупці добрив намагаються вибирати безпечні, не накопичуються в землі. Важливо також забезпечити рослинам повноцінне освітлення і підтримувати баланс головних поживних елементів ґрунту – азоту, фосфору, калію.